Вітаю, друзі, на каналі
Mincu Lincu, і ми йдемо зараз в Бєдроночку на закупи за 10 злот. Що можна купити за 10 злот зараз в Бєдронці в 25-му році?
Так, зараз будемо показувати дуже таке цікаве відео. Так як багато хто писав, що в Польщі інфляція, і ми теж розповідали різноманітні відео.
А мені цікаво, чи можна реально купити зараз в Бєдронці щось за 10 злот, тому що обід за 10 злот, не вечеря.
Ну що, ось ми вже наближаємося до Бедроночки. В центрі пішли в таку Бедроночку скуплятися на 10 злот. У нас таке сонечко. Тут покажемо вам табло зі знижками.
Так, як але завжди. Не знаю, чи будемо користуватися знижками, але щось подивимося, що тут до чого.
Ти не загубив 10 злотих?
Ні, ну я тут в кишені.
Покажи людям 10 злотих. Покажи.
Головне вкластися в тих 10 злот, друзі. Бо зараз можеш не вкластися в такі ціни, що мама дорога.
Зараз, так як Саша бухгалтер вищого розряду, приїхав в Польщу на заробітки.
І буду розраховувати. На все треба розраховувати.
Так що ми йдемо, все, йдемо з нами. Ага, кошечок.
Обов'язково кошик. Тому що на 10 злотих взяти, то треба кошик обов'язково. Обов'язково.
Ти мусиш вважати, що цей кульочок коштує 25 грош.
Так, але якщо я беру овочі, фрукти, то мені треба. Я беру на банан. Це буде десерт мій. Звісно. Це буде кульок свій своє. Іде, іде, на Бєдронки іде.
Вибирання картопельки обов'язково.
Так.
Все в один кульочок.
А як? А тепер, тепер, тепер.
Щось таке буде смачнесеньке на 10 злотих.
Угу. Обов'язково. Тому що має бути і перше, і друге, і десерт. Так, що ми тут вибираємо? А, дивіться, розсол є, помідорова. Але ми беремо саму дешеву ціну за злотий 25.
Сама сирова смачніша.
Гороховий.
Горохова? О,
Чи розсол з курки.
ну який вже тобі смакує.
Добре, гороховий. Обов'язково має бути хліб присутній на обіді.
Горохова зупа.
А як? О, з грінками.
Весело.
О, з грінками.
Що що? <laughs> З грінками.
Тому що грінки мають бути.
Беремо в 25-му році. Булка кайзерка, сама дешевша. 35 грошей. Тому що ми економимо. Тому що треба зекономитися, вкластися в бюджет. Цікаво, чи ми вкладемося з моїми запросами. Йдемо на консерви. Наверх. Ось ще треба купити. О, помідор забув.
Тут Бедронка на другому поверсі знаходиться.
Так. Так, так, так. Треба. Саме дешевий йогурт, натуральний. Він коштує злотий 5 грошей. Злотий 5 грошей, друзі. Так, ще мені треба консерви. Консерви, напевно, тут. Звісно, не це. Так. Так, філе з макрели. От селедка. 3,85. Беремо селедку. Саме дорожче, напевно, з того.
Обережно.
А про
Ще що ти маєш купити?
помідор.
Помідори.
Бо треба салат.
І знову вниз. Біганина вверх, вниз, вверх, вниз.
А я забувся.
Вверх, вниз. Вже наверху нічого не треба буде, так?
Ні.
Ну, слава Богу, що нічого не буде.
Все.
Тут різноманітне м'ясо. Ну, це вже для багачів.
Ми не вкладемося в той бюджет з багатими такими. Можна було буряк, але буряк треба варити. Я жартую. У них взагалі тут мало не знижок нічого. Добре, беремо. А, от помідор. Саме дешеве. Брокколи, помідор, говонська.
Зараз по 6,99, 53% знижки.
Якщо візьму дві штуки, думаю, вкладуся в той бюджет. Якщо що, то один візьму. Звісно, відриваємо всякі такі от пупиришки. Вони важать, звісно, багато.
<laughs> Пам'ятай, що кульочок коштує 25 грошей.
Мене це мало цікавить. А це куди дзвоник в школу? Yes.
Почекаємо в черзі, бо так як у нас готівка. Будемо платити готівкою, тому треба чекати в черзі.
Ще треба скористатися аплікацією.
Програмкою, так. Ось такі наші закупи. Не знаємо, чи вклалися, чи не вклалися.
Майже половина кошика.
Та, майже половина кошика.
Менше половини.
Ну і що, наші закупи склалися в 10 злотих і 3 гроші. Ми так не цей.
Ну, якщо помідор взяти менше або картоплю менше, можна вкластися.
Ну що ми зробили вже?
Ми вже купили продукти. Все вийшло дуже дорого, тому що ми вклалися в суму 10 злот. 3 гроші, звісно, ще доплатили. Тому що якщо взяти менше картоплі, то ви вкладетеся ще в 10 злот. А також, якщо ви візьмете такий ось помідорчик ще менше, папричковий, наприклад, і то дорогий, то ви вкладетеся в ту суму 10 злот. Ну, ми взяли трошки по-багатому, на 3 гроші більше, не так, як хотілося, але вже як є. Ну, ми грами не дораховуємо. І ще мене дуже нервують ті черги, звісно, у Бідронці стояти. Касири не працюють, дуже помало працюють, не хочуть працювати сильно, бігти на самообслугу, обслуговувати, йти саме як працівник, як біжиш, як клієнт, біжиш з одної каси самообслугу на іншу касу, вираховуєш ті копійки, вираховуєш ті гроші, але слава Богу, вже як є, так є.
Але добре, що ти пішов на самообслугу, бо якби ти пішов на касу і тобі би забракло, то пані би нервувалася, що ти як то так, в тебе немає грошей. Але так як у нас бюджет складав тільки 10 злотих і більше в нас не було.
Вкластися в ті гроші.
Тому Сашка хотів зашикувати, взяти два помідори на більше. Ну, на жаль, не вийшло, будемо ділитися одним помідором.
<laughs> Таким обідом.
<laughs> Так що обід за скільки? За 2,5 долара, так?
Ні, за 2 долари майже.
Ні, ну 2.
2,5, так.
2,5 долара.
Ну.
Тому будемо зараз йти додому і готувати Наш обід.
І готувати обід. Тому що мусить бути ще приготовлено, не то, що куплено, ще приготовлено.
Так.
І я покажу, як воно буде приготовлено.
Так. Сашка зробив закупи на 10 злотих, знервувався, що помідори вийшли на 45 гривень. І сидить, пише скаргу, що ціни не збігаються з цінниками.
Не люблю, коли обманюють на ціни. Одне висить, друге платиш.
Але треба читати.
А що я читаю, все добре. Просто треба цінники.
Знімати час.
Пане Олександре, ви в Європі.
Погано, що не електронні цінники.
Не електронні, ну це дуже-дуже погано.
Ти знаєш, коли воно було запрограмовано. А то теж електронне поміняли.
Їдемо додому готувати обід за 10 злотих, за 2,5 долара. <laughs>
Так, для приготування такого обіду мені потрібна картопля, яку я зараз буду варити. Картопля хороша, стара картопля, бо вона ще в хорошій ціні. Вона за ціною, скажи, будь ласка, глядачам, яка ціна картоплі?
Так як ти тут хотів показати, та ти тут шеф-повар, хотів показати підписникам зараз, бо тут не видно.
Шеф, повар.
Ми купили, зробили закупи, обід за 10 злотих, але тут 3 гроші, не знаю, що тут, ну 10 злотих. Ну, можна було там уміститися в 10 злотих. Картопля вийшла на злотий 84, на півдолара. Помідор дуже дорого вийшов. Помідор вийшов на злотий 22, це дуже дорого. І булочка найдешевша кайзерка за 35 грош. І потім ти купив ще на десерт банан на 94 гроші. Ось, потім ти ще купив тут на перше суп за злотий 25. І найдорожче, що тут вийшло, це шлеч в сосі. Тобто риба в соусі такому помідоровому.
Тому що в нас зараз піст і треба постити, не їсти всякі м'ясні страви. Зараз рибка має бути на часі.
І йогурт натуральний вийшов за злотий і 5 грош. Він скільки? 200 грам йогурту.
Так, ну і зараз я варю картопельку ось. За, не знаю за скільки там, не пам'ятаю.
Картопелька вийшла за злотий 84.
Ну і треба зараз готувати ще салат, звісно, до цього всього. Зараз будемо готувати салат.
Салат який в тебе буде?
Ой, салат фірмовий.
Цікаво, бо
Дуже поляки люблять ці помідори гонська. Вони, звісно, безсмачні, але вони, вони дуже їх люблять, полюбляють їсти.
вони без смаку. Але я думав, що ми щось буде ще решта, ну так всього помалесеньку було, потрішки, а так багато вийшло.
Так. Тому що помідор вийшов не в тій ціні, як писалося в газеті.
Не по акції.
Не по акції вийшло, тому вийшло, як бачите, за велику ціну.
Ну, я скажу, що навіть можна за 10 злотих, можна навіть пообідати. Коли знімемо відео, чи можна за 10 злотих пообідати. 10 злотих то не є так багато при сьогоднішній зарплаті.
Але це обід на одну людину, друзі, це не на дві особи, тільки на одну людину.
Це обід на одну людину.
Тому якось так, трішки. Ну, я все ж таки думав, що воно вийде дешевше, а то, що ще лишиться решта, але, на жаль, не лишилося решта.
Скільки копійок?
Так, ми перебільшили тут на 3 копійки.
Ну, можна було менше картоплі взяти образно, так?
Зараз буде тут помідорчик. Салат з помідором.
Обов'язково воно має бути з сіллю. У мене спеціальна сіль, без всяких ГМО, перець, от перчик, трошки чорного перцю. Тому що мусить бути приправи, вони завжди мають бути вдома. Додаємо солі. От в мене, бачите, розова сіль така спеціальна, я взяв без всяких ешок, тому що зараз сіль з всякими добавками і кажуть, що дуже нездорово. А так як ми хочемо здорове харчування спробувати, будемо їсти без ешок. Ну і, звісно, іде сюди ще от натуральний йогурт до цього салату.
Обід на одну людину, так?
Так.
Я буду дивитися, як ти будеш смакувати. Я буду насолоджуватися цим поглядами цього обіду, такого прекрасного картопелька. А ти тоді посолив такою грубою сіллю.
Да, це сіль.
О, в тебе сіль з Гімалаї, з Гімалаї.
Гімалайська сіль. А також цей йогурт можна потім з'їсти і з десертом, з бананом з'їсти. Тобто ви ж весь йогурт не дали до салату, ще можна з'їсти і з йогуртом, і з бананом. Теж йогурт з бананом, так? І ось так от. Зараз ми чекати приготування їжі.
Чекаємо поки.
А що робити?
Я серйозно думав, що то вийде дешевше. Але як побачив, що то вийшло на 10 злотих. Ну ти взяв три картоплинки.
Але я ввійшов в ту ціну, яка повинна бути.
Ну так, але ти представ, от люди йдуть робити закупи і цей. І вони так от ніби не вкладаються.
І не вкладаються. А потім, думаю, приходять на касу і так: «А що я взяв? А що я взяв?
Так.
А у мене мало продуктів, а я заплатив багато».
А чому така сума? Так.
Ну, треба думати трошки, що купляєш, з якою ціною, а ще, звісно, ціни дивитися, тому що ми не купили все по акції, тому що риба без акції, кайзерка без акції, йогурт без акції.
Скільки разів?
Ми взяли все зі зниженою ціною, але я думаю, що мені буде смакувати такий обід. Ха! На що? Корисно і здорово.
Ну, так що будемо зараз чекати на обід. Ну, що там тебе з обідом?
Ну що, у мене сьогодні такий от шикарний обід вийшов. На мою квоту 10 злот, які я сьогодні придбав продукти в Бедронці. Тут є список продуктів, яких я купив. Ну і, звісно, є список інгредієнтів, з яких було приготовлено. Ці 10 злот в мене вийшло так. Зупка горохова злотий 3 гроші.
Кайзерка сама дешева, така булочка ось. До горохового супу. Картопля варена. Шпроти такі, риби сільотка в томаті. Це супер. Помідори з таким йогуртом натуральним за 87 грош. Ну і на десерт в мене буде банан. Ну що, буду дегустувати. От тут гріночки треба додати в гороховий суп. Я знаю, завжди гороховий суп дається з гріночками. Ну, у мене замість гріночок буде така от кайзерка. Ну, реально закупитися на 10 злот, якщо чесно. Можна купити такий обід, то можна з'їсти. Якраз зараз піст, і зараз треба постити, і можна замість м'яса з'їсти собі кусочок рибки, так? Ну. Так що, друзі, рекомендую вам теж спробувати закупитися в магазині там, на 100 гривень, я не знаю, на 10 злот і так скомплектувати свій товар, щоб вам було теж, ви спробували закупитися, з'їсти ситно і так на один раз, як кажуть, так? Я вирішив теж спробувати, а чом би і ні. Зараз інфляція, ціни йдуть вверх, а ми з хороших, дешевих продуктів приготували шикарний обід. Всім гарного дня!